Усім привіт, друзі! Сьогодні я планую зняти простеньке відео. Буду розпаковувати ось цей кейс. В кейсі знаходиться плита, яка працює на ось таких балонах газових. І щоб вас не затримувати, давайте починати. Так, балон відставляємо в сторону, відкриваємо кейс. І нас зустрічає ось така плита. Інструкція. Відставляємо кейс в сторону. А зараз давайте я вам покажу, як працює ця плита. Беру наш балон газовий, відкриваю кришку. Далі відкриваю бокову частину корпусу нашої плити ось таким чином. Піднімаю ось цей язичок, беру газовий балон і вставляю його. Відпускаю язичок, він повинен ось так заклацнутись. Бачите? Все. Перевертаю плиту, закриваю кришку. Далі, щоб зафіксувати ось цей балон, нажимаємо ось цю защолку фіксатор. Вона зафіксує наш балон. Тепер беремо подставку для посуди і відкладаємо її в сторону. Дивіться, щоб включити цю комфорку, ми повинні повернути цей регулятор до щелчка, щоб ось цей п'єзоелемент спрацював і дав іскру. Він подає іскру на комфорку. В комфорці вже з балона буде газ, який просто загориться від цієї іскри. Так, повертаємо цю подставку і давайте спробуємо. Провертаємо цей регулятор до щелчка. Чуєте, газ пішов. Провертаємо. Все, комфорка загорілась. І тепер можемо повернути регулятор вгору і тим самим зменшити полум'я.
Вниз опустити, тим самим збільшити полум'я. Дивіться, якщо у вас, наприклад, вдома електроплита і вимкнули світло, ви можете використовувати ось цю газову плиту і готувати на цій плиті їжу. Дякую, що подивились моє відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого вам!